Чи є серед присутніх на площі хлопці і дівчата, що належать до славного товариства імені Степана Бандери «Тризуб»? Можете не піднімати руки, хлопці. Залишайтеся, як то кажуть, та, та, залишайтеся. Ваша справа вдячна, ваша справа шанована українцями. Бо хто мені скаже, відповість, в якому місті України славні тризубівці підірвали бюста ката українського народу Іосифа? Запоріжжі! Оплески на адресу тризубівців! Ця площа аплодує! Дехто розмовляє, дехто справу робить, розумієте? А це ж важливо, важливо дуже робити свою справу, як можеш, від щирого серця. Ми присвячуємо, хлопці, вам пісні. Бачите, вже ваші дії втілюються у народній, можна сказати, творчості. І пісня, що називається, така, знаєте, «Одеський блатничок». «Поспели вишні в саду у дяді Вані» перетворюється на шляхетний аристократичний український хіт, що називається «Взорвали бюста в саду біля обкому». Красиво вступає душа української музичної культури бандура. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Поспели вишні в саду у дяді Вані? Ні. Взорвали бюста в саду біля обкому. У Запоріжжі підірвали бюста. То наші хлопці-патріоти із Тризуба. Падлюці Сталіну валили дуста. Ти, Любомирчик, не штовхайся, а ти зенку помовчи, а ну, Бодя, подай гранатомет. Зорвали бюста в саду біля обкому. І замість Сталіна стоїть тепер намет. А в тім наметі комуняки знов рішають, як їм з бандитів поробить героїв. На те їм скажем: комуняку на гілляку! І знов гранатами падлюк накроєм. Ти, Любомирчик, не штовхайся, а ти зенку помовчи, а ну, Бодя, подай гранатомет. Зорвали бюста в саду біля обкому. І замість Сталіна стоїть тепер клозет. Ей!
А в тім клозеті, чи то Гітлер, чи то Путін, якесь фашистське чи чекістське рило мочить в сортирі ту імперську заразу, щоб комунякам не повадно було. Ти, Любомирчик, не штовхайся, а ти, Зенку, помовчи, а ну, Бодя, подай гранатомет. Сорвали бюста в саду біля обкому і встановили Шевченку монумент. Слава героям тризубівцям! Герої посеред нас, друзі мої. Ну що ж, ми вже казали, що сьогодні на площі присутні покоління, принаймні три. Наші діди тримали оборону в Карпатах, тримали на Донбасі, на Дніпрі. Потім було покоління, яке тримало обороту, оборону у страшні шістдесяті, сімдесяті. Це дисиденти, які відсиділи інколи по двадцять п'ять років за те, що вірили, їх були одиниці. Ця країна була мала п'ятдесят з чимось мільйонів, їх були одиниці. І ніхто не вірив в Україну незалежну, а вони вірили. І зараз на цій площі стоять патріоти України, яким належить ще тримати оборону, і ті, які тримають оборону. І ми знімаємо капелюха перед людиною, що загинула в вісімдесят п'ятому році. Загинула в мордовських таборах. Це видатний український поет, перекладач, громадський діяч Василь Стус. Василь, якщо ти нас чуєш, ці оплески тобі. Вся Михайлівська площа аплодує тобі за твою справу. А ми присвячуємо тобі пісню, яка називається «Пісня про далеку батьківщину». Ти усього шість років не дожив до української незалежності, але саме завдяки таким, як ти, ми тут під жовто-блакитними прапорами святкуємо це свято, День Покрови Божої Матері. Пісня про далеку батьківщину присвячується Василеві Стусові. Прошу я, хоч на трохи ще, болю мій, ти полиш мене.
Птахою, сизокрилою, полинь, полинь ти на Україну, з неволі на Україну.